Сьогодні в навчальному класі сапери поліції вивчають тактику дій ворога по облаштуванню мінних загороджень. Відомо, що росіяни влаштовують мінні поля з протитранспортних і протипіхотних інженерних боєприпасів, влаштовують мінування доріг та стежок одиночними мінами, а для того, щоб їх не можна було легко знайти і зняти нашим саперам, вигадують та ставлять різного роду міни-пастки. З такими видами мінування вибухотехнікам поліції Сумщини довелося стикатися на деокупованих територіях Харківщини та Херсонщини.
На даних заняттях нагадую вам про заходи безпеки, про заходи особистої безпеки і звертати увагу на різні вибухонебезпечні предмети. Також у відрядженнях звертайте увагу на ті предмети, які ми зараз з вами проходили навчання, щоб ви розуміли, що є предмети як радянського виробництва вибухонебезпечні, так і новітнього виробництва. На прикладі тих мін, які ми щойно з вами повивчали, порозбирали, подивилися, щоб ви могли розуміти, де їхні демаскуючі предмети, як вони ховаються, що від них залишається, як розпізнати ті або інші міни, які можуть знаходитися на ділянках позицій, будівель, мирного населення, домоволодіння, а також в полях і лісах, де нам доводиться працювати.
Також під час навчання вибухотехніки поліції Сумщини вдосконалили навички роботи з сучасним обладнанням, яке використовується під час проведення розмінувань. Зокрема, працювали з використанням спеціального костюма сапера, який захистить і допоможе вберегти життя бійцю. Звісно, в такому обладнанні на полі бою не попрацюєш, а от у відносно спокійних умовах міста, на вулиці, під час знешкодження саморобних вибухових пристроїв, встановлених терористами, чи для знешкодження вибухонебезпечних предметів невеликої потужності – це саме те, що треба, і кожен вибухотехнік поліції повинен вміти працювати з таким обладнанням.
До повномасштабного вторгнення ми знали, яка є зброя на озброєнні в російській армії, але уявити не могли, що з даними вибухонебезпечними предметами ми зіткнемося в цьому житті. Ось, як ви бачите, є зброя, на якому маркування 2020 рік. Також є зброя з маркуванням 2021 рік, 2022 рік. Тобто вони готуються, тобто вони готувалися і зараз використовують всю цю зброю на нас, на мирних мешканцях, а також проти наших військ.